Ганяй далеко від темні примари лукавих духів, у страшний день праведного суду визволи нас від вічної муки, вчиняючи спадкоємцем нескладної слави Твого Сина і Бога нашого, щоб ми оглянули її, Владичця наша, Пресвята Богородиця, за Твоїм заступництвом, поміччю, благодаттю і чоловіколюб'ям єдинородного Твого Сина, Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа, якому належить всяка слава, честь і поклоніння, безначальним Отцем і Пресвятим Благим Животворним Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. І дай, Владико, нам, що на сон ідемо, спокій душі і тіла, і гонези тяжко сну гріховну всякої темної нічної розкоші, утихомир запал пристрастей, погаси розпальні стріли лукавого на нас підступно спрямовані, і порушення нашого тіла припини, і приспи всяку земну тілесну гадку нашу.
Амінь. Повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Владико многомилостивий Господи Ісусе Христе, Боже наш, молитвами пречистий, Владиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, силою чесного животворного Хреста, заступництвом чесних небесних сил безплотних, чеснославного пророка, предтечі Хрестителя Івана, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших вселенських великих вчителів святителів, Василя Великого, Григорія Богослова, Івана Златоустого, Атанасія і Кирила, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святих рівноапостолів, Господь Бог ласку свою, гріхи ваші помилує вас. Помолімося за святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за правлячу владу нашу, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, пресвященнішого архієпископа митрополита нашого Володимира, болювих єпископів наших, Кир Василія, Кир Петра,
Бог нехай спасе і помилує. Бог нехай спасе і помилує. Бог нехай спасе і помилує.
за всіх католицьких єпископів, за благородних доброчинців святого храму цього, за всіх наших духовних і всіх во Христі братів наших, за відсутніх і подорожніх,
Бог нехай спасе і помилує. Бог нехай спасе і помилує. Бог нехай спасе і помилує. Бог нехай захоронить і помилує.
за тих, що чинять нам милостиню, за тих, що служать і послужили у святім храмі цім,
Бог нехай віддасть і помилує. Нехай спасе і помилує, вічна їм пам'ять.
за тих молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Щиро дякую всім, хто сьогодні разом з нами при цій дуже важливій покаянній молитві. Напевне, кожен із нас відчув радість нашої молитви і той дух покаяння, який прийшов в наше серце, беручи безпосередню участь в цих молитвах. І то є дуже важливо, і хочеться, щоб той дух молитовний ми так тримали на протязі всього посту. Сьогодні ми завершили, кого ми молимося і хто молиться з нами. Під хрест твій стаю, Спасителю, Спасителю
Спасителю, мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, за мене гріх пів, за мене ти розп'яв. Ісусе, ти мій, твої безмірні муки сильніше від слів взивають мене до жалю й покути, сильніше від слів взивають мене до жалю й покути.